Готівкою сімнадцять гривень, банківською карткою п'ятнадцять. Для тих, хто користується транспортною карткою, ціна залишається дванадцять гривень. Такі зміни у вартості за проїзд у маршрутках планують запровадити у березні цього року. Відповідний регуляторний акт з'явився на сайті міської ради у грудні дві тисячі двадцять третього. За словами директора Чернігівської транспортної компанії Артема Тарасенка, це робиться для того, аби стимулювати людей користуватись у транспорті електронними картками.
На сьогодні в обігу шістдесят п'ять тисяч карток. В тролейбусах близько сорока п'яти відсотків всіх оплат саме транспортними картками, в автобусах цей відсоток становить близько тридцяти відсотків. Це світова практика, ми можемо подивитися тенденцію і міст України. Дуже багато міст вже в Україні, які запровадили електронний квиток, там взагалі відсутня готівка. Це дещо зменшує права населення, громадян, що ми прибираємо такі, таку можливість розрахуватися готівкою, ми її залишаємо, але вона буде коштувати згідно економічно обґрунтованого тарифу. Це перший момент.
За словами Артема Тарасенка, програму електронного квитка у Чернігові почали впроваджувати ще у дві тисячі вісімнадцятому році і продовжують зараз.
Другий момент. Головна мета – це досягнути мети електронного квитка. Для чого його впроваджувати? Щоб знати весь пасажироблік. Тоді ми можемо вже і адаптувати наявність транспортних засобів, які є в місті, розробляти розклад згідно наявного і вірного пасажиробліку.
Артем Тарасенко каже, є ще одна причина, чому хочуть збільшити кількість користувачів транспортними картками.
Дуже часто до нас в кол-центр і в транспортну компанію, в міський кол-центр звертаються пасажири, що деякі представники перевізники, там водії чи їх помічники, не хочуть надавати квиточок за дванадцять гривень, а пропонують решту дві гривні, тобто пасажиру пропонують проїхати за десять гривень без надання квитка, тобто без фіксації в автоматизованій системі обліку оплати проїзду. Через це ми не знаємо весь пасажиропотік. Ще така схема є, що вони кажуть, валідатори не працюють, підходьте до нас, у нас буде і дешевше, і, і зручніше.
Про підвищення вартості на проїзд у тролейбусах у регуляторному акті не йдеться. Чернігівці на такі нововведення реагують по-різному.
Вже нікуди піднімати ціну. У нас не такі великі зарплати в місті, щоб їх піднімати. В Києві зарплати більше, а проїзд коштує менше, ніж у нас.
Думаю, що краще мати транспортну картку. Все-таки економія п'ять гривень – це зараз наче не- не дуже багато по цінам, буханка хліба скільки коштує, чи половинка. Но все одно Уже хай би скінчилася війна, економіка пішла на підйом, і тоді би були робочі місця, і життя б налажувалось.
Розумію, чому так збираються зробити, але хочу звернути увагу на те, які зараз мінімальні зарплати. І що взагалі собі може дозволити населення, і додаткова плата за проїзд, ну, це не найкраще.
Я думаю, что это неправильно. В наше время это очень дорого, я считаю. Не у всех есть работа.
Я думаю, що сімнадцять гривень все-таки багатовато. Якщо зарплата мінімалка, то це не досить така сума суттєва, адже приходиться їздити, аби це одна-дві, а буває пересадки, тому тратити, допустимо, десь п'ятдесят або шістдесят гривень на день, це для, ну, для мінімалки це багатовато. Так що я думаю, ні, треба ще над цим подумати.
Як розповів Артем Тарасенко, запровадити зміни вартості за проїзд у маршрутках зможуть не раніше березня.
Протягом місяця приймає управління транспорту пропозиції до змін, якщо їй будуть якісь зміни, пропозиції до регуляторного акту, потім повинна відбутися комісія, після чого вже виконком повинен затвердити рішення комісії і підняти тариф, якщо те, таке буде.
Також у маршрутках хочуть запровадити безкоштовну пересадку протягом тридцяти хвилин після оплати проїзду електронним квитком. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.